Альона каву, а я чайок, ну пробуй, як вони печені в духовці, без жиру, без нічого. Можеш із сметанкою, хочеш з медком. А тут місяць. Ой, ну так шкода, ну камера взагалі не передає. А тут місяць, ось дивіться, який. Ну прям фонарь такий класний. Це дивлюся, замітила, бачите, якась нова торгова марка «Хатинка навколо світу». Я ще не бачила, прям наче в Альони хатинка біля лісу. Всім привіт, всім доброго раночку. Я вже сьогодні з очима. <laughs> А значить, до мене приїхала Альона.
Привіт, привіт.
Всім доброго ранку від нас.
Да.
І зразу хочу сказати, коли дуже часто хто нові глядачі і не знають, що в мене в Альони є канал, то я кажу, що є канал. І називається цей канал «Хатинка біля лісу».
Да.
Заходьте, дивіться, як, як живе їхня сім'я.
Тільки зараз там відео виходять рідко, бо Альона свічки варить зранку до вечора без постановки.
Ну, що поробиш? Ви ж, ви ж їй замовляєте свічки, от вона їх і варить. От. А так, взагалі, заходьте, дивіться, дуже цікавий канал, канал української молодої сім'ї. Так, ну а що, я вже з віками. Альона приїхала, вже мені зробила. Якби такий варіант мені більш, більше подобається, ніж те, що, ну, то ж я вам казала, перед Туреччиною я робила в другої дівчинки, бо Альона ж була в Східниці. І мені зробили оті опахала, мені таке не дуже подобається. А от так от мені дуже подобається, вони натуральні, вони гарні і не треба ні фарбуватись, нічого. От.
Так, а ну розказуй.
Що?
Де кислинка, де гірчинка? Не можу знайти.
Вони, по-моєму, оби, обоє вони з гірчинкою.
Танзанія Аруш я брала.
Ефіопія Дема мені дуже подобається, да.
Да? Без кислинки.
Без кислинки, гірчинка. Дуже подобається мені оце, оця Ефіопія Едема. І я зараз, наче, хоч і на дієті, знаєте, і не п'ю каву, але інколи п'ю. От сьогодні зранку я теж її пила. І, а це ж ці сирнички, що я пекла.
Хоча я знаю, під, підшлункова і печінка, то це дуже погано. Ну, кава.
Ну, іноді. Гарбузові сирники. Зараз буде Альона пробувати. Вона каже, що вона взагалі не любить з гарбузом ні оладки, ні сирники.
Угу.
Ну, зараз пробує, тому що це печені, вони мають трошки інший. Вони, знаєш, мені як печеньки.
Якщо сподобається, буду і я готувати коли, колись.
Як печеньки. Такі на смак мені вони навіть як, як печенюшки якісь. Ну, так що спробуєш. А якщо ще з медком, е, з сметанкою, то взагалі супер.
Альона каву, а я чайок, ну пробуй, як вони печені в духовці, без жиру, без нічого. Можеш із сметанкою брати. Хочеш з медком? Ну це нема цукру геть, це гарбуз такий солодкий.
М. Очень неплохо. І вони не мають цієї такого глизявості. От мені що не, не подобається завжди на сковорідці жарила, то вони глизяві. А тут нема такого. Це як один до одного?
Да, вони мені як печенюшки якісь, да, такі?
Да, один до одного.
Ну, майже двісті двадцять грам сиру і сто вісімдесят пюре гарбуза. І це ж считай, же жишка.
І муки тут ніякої немає.
Ні, рисове, рисове борошно, да.
Рисове борошно.
Рисове борошно, жиру нема ніякого.
Надо таке при... Я не знаю, правда, коли мене зараз повністю готує все Саша.
І цукру нема. Ну, да, быстро дуже, конечно.
Повністю все Саша готує. Мені нема коли.
Ну, нормальненькі такі, да? Можна їсти.
Угу.
Можна їсти. Так що Альона одобрила. <laughs>
Да.
Ну, нема тобі привкуса гарбуза цього?
Ні, ні. Смачні, хороші. Я таке б я їла.
Оце я робила, я робила гарбуз, отой такий, як ти робила, в мультиварці.
Угу. Потім на блендер.
Да, і я туди ще додавала яблуко.
Угу.
То тут у мене гарбузове пюре з яблуком. А, то... А можна було більше, звісно, яблук.
Смачно.
О, да, я ж кажу, да, отак от до чайку, оце з медком.
Смачно, так, зі сметанкою або з медом.
Так, ну, кому мало цукру, тому що я цукор взагалі не додавала, то можна тоді з медком і буде добре.
Угу.
Так що ми п'ємо чайок і ще я буду Альоні педикюр робити сьогодні. У нас так, я тобі, ти мені називається.
Да.
Так що п'ємо чайки, кофійки і далі, далі щось робити.
Вже п'ять годин сімнадцять нуль вісім. А я тільки закінчила працювати. У мене сьогодні була одна клієнтка, знаєте, я зараз беру тоді, коли, ну, якби взагалі-то я по неділям не працюю. Але сьогодні дівчинка от мені написала, попросилася дуже сьогодні. Надо брати, коли в неї є можливість, тому що більше в мене нема взагалі клієнтів, тому беру, коли, коли хто хоче, тоді й беру. Допила чайок. Ой, турецький, такий смачний. Е, і зараз оце ще те саме. Допрацювала, і хоч на вулиці вже темно, і там такий місяць. Такий місяць, капець, я такого давно не бачила. Зараз я вам покажу. Вже яка сьогодні в нас, це який місяць сьогодні, подивіться. По-перше, він такий так низько, а по-друге, він такий прямо, ну, ну взагалі як фонарь. Це да. Це ще камера і не передає такого. О, бачили, який місяць? Краса. <laughs> Краса прямо. Але в мене прийшла посилка на нову пошту. І я оце думаю, хоч на вулиці вже й темно. Ну, звісно ж, да? Початок шостого вже темінь, темінь, темінь. А, і місяць же ж тільки що показувала. Але хочу сходити, мабуть, піду заберу посилочку зараз і... І це матеріали, я замовляла матеріали для роботи і думаю, заберу я і якраз розпакую. От, і вам покажу, що я там, бо я не знаю, я декілька посилок замовляла, то подивлюся, що це прийшло. Ну, це гелі, як правило, гелі для роботи я замовляла. Тому зараз, мабуть, підемо, підемо за посилкою. Прогуляємося, вийдемо.
От. Підемо за посилкою. Так, все, йдемо. Все. Посилочку отримала. Така невеличка, манесенька. Дома вже подивимося, що там на вулиці темень темна. Але так, знаєте, хорошо на вулиці, то було прям холодно-холодно. А сьогодні вдень у нас прям і сонечко було, і так наче і не холодно, казали мені <laughs> дівчата, що приходили. І зараз гарно на вулиці, геть не холодно. Я навіть так без шапки, без нічого вискочила. Зараз ще забіжу в магазин, бо мені треба гроші на картку покласти. І потім вже додому. А тут місяць. Ой, ну так шкода, ну камера взагалі не передає. А тут місяць, ось дивіться, який. Ну прям фонарь такий класний. З дому він не такий, цей фонарь місяць. Дуже гарний місяць сьогодні. Так, біжу ще в Делікат, зайду. Це ж як же так, вийти і не зайти в Делікат. Треба ще в Делікат зайти. Іду якраз ще й зустріла, зустріла мене тут моя глядачка. Глядачка зустріла, яка: Таня, як до вас на педикюр попасти? Я говорю, та будь ласка, приходите і попадаєте. Ну, так що глядачі до мене ходять. Ну, ті, що в Черкасах, тут, то да, є. Так, все, підійшла до магазину, нові букви в нас повісили. О, тепер отак Делікат світиться. Гарно. Гарно так все йду. Зайшла вже в магазин. Дивлюсь, боже, огірки по акції сто сорок дев'ять дев'яносто. Взагалі були сто дев'яносто дев'ять. Такі вже, бачите, бо, бо такі вже вони. Ой, ціни. Перець жовтий сто тридцять дев'ять гривень, а червоний ось такий сто сорок дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят. Ой, томати сто п'ятдесят, ці сто дев'ять, але ж вони вже не смачні, вони вже пластмасові. Нічого купляти не буду, є вінігрет. Та думала, може, щось Денису, огірочка якого, ну. Ну-ну-ну. Може йому купити якоїсь морської капусти. Морська капуста є. Чи він буде їсти з морквою та спеціями? Ось. Спеціями хто знає. Ах, морська капуста класична. Ось є. Нема що бачить. Так, ладно, не буду нічого, бо це він таке не схоче. Так, а по що я прийшла сюди? А я прийшла. По що я прийшла? А, я гроші положила на картку. А так то мені тут наче нічого і не потрібно. Ну, зараз пройдуся. О, може, якихось день сардельок купити. Чи щас подивлюсь, може, нагетси. В общем, прийшлася так прогулятися. Бо мені треба було до терміналу.
До терміналу треба було. А тут все як завжди. Це дивлюся, замітила, бачите, якась нова торгова марка «Хатинка навколо світу». Я ще не бачила, прям наче в Альони хатинка біля лісу, а в них хатинка навколо світу. Сочевиця. Перший раз бачу таке. Так, ну що, я зараз прогуляюсь, подивлюсь. А, може піти щось Діні купити. Печиво ще якогось чи щось, не знаю. Там є, наче. Прибігла я вже додому. Зараз подивлюся, що це, що це я замовила, бо я ж кажу, я дек... дві, по-моєму, у мене посилочки з матеріалами, то зараз гляну, що це прийшло. А, це дійсно в мене прийшло, ага. Зрозуміло. Пилочки для роботи. Так, дві баночки гелю. Дві баночки гелю я замовила. Так, і що тут іще? Ага, і тут декілька кольорів. Така манюсінька посилочка, воно тільки коштує дорого, а посилочка нема що бачити. Ага, це праймер. Це праймер і дві бутилочки. Що ж тут? Що ж тут? А, це я блискітки такі позамовляла, такі гранатовий колір і якийсь бордо. Ну, мабуть, вам не буде видно, ну, можливо, видно, він трошки переливається. Новий же ж рік іде, і треба поповнювати колекцію блискіток. Ага, да, а це такий вишня, дуже гарний теж. Дивіться, як переливається, страшне. От. І друга ще там десь іде посилочка буде, то там я замовляла зелені кольори, в мене є, але ще трошки додаю, тому що цей же ж рік буде дерев'яної зеленої змії. О, то пододавала, мало ли, може хтось буде робити. Це і все. І із цього випливає, знаєте, якось у мене було питання: Таня, розкажіть, як ви прийшли в цю професію. Ну, прийшла несподівано, неочікувано і сама, від, сама, сама не очікувала, що я опинюся в цій професії. Тому що коли ми, ну, по-перше, ми прийшли з Альоною разом в цю професію, мене часто думають, що я Альону навчила. Ні, ми з самого початку йшли з нею разом. А вийшло так, що це ще було, коли Альона вчилася, мабуть, на першому курсі. І я тоді займалася, в мене були торгівельні точки тут в нашому магазині В центральному у мене були точки. Ну, в общем, були в мене торгові точки. Я займалась торгівлею, мабуть, як і всі тоді займалися, оцим челночеством. Е, і нігті тоді тільки-тільки починалися. Це було, боже, який же це був рік? Я не знаю, шостий, сьомий рік, десь так. Шостий, сьомий рік це було, дві тисячі. І е, ми ходили з Альоною до дівчинки, тоді до одної робили нігті. Вони тоді тільки починалися. І ті нігті такі були, ну, коротше, вони такі були, що я кожний тиждень ходила до неї на ремонт. Це пару, два-три нігтика в мене постійно вони ламалися, і я ходила до неї постійно на ремонт, робити ті нігтики. І так воно мені це надоїло, ну і Альона так само. І так воно мені це надоїло, що я колись Альоні кажу, говорю, доця, а давай, говорю, вивчимося і будемо друг другу робити нігті. Ну, щоб не бігати, оце не ходити, ну, ну вже просто надоїло. Ладно, там зробив, да? І на місяць вперед, там, і ти знаєш, що ти ходиш, і все нормально. А то ж вони ламалися страшне як. Ну, і ми так собі і вирішили. Ми поїхали в Київ і вивчилися. От. Ну, а потім так, так вийшло, що там, знаєте, то подружка в мене, типу, каже, я до тебе прийду. Чого я десь хожу, відношу, типу, гроші десь в салон, я до тебе прийду. А я кажу, та я ж не працюю, наче якби, на, ну, я так для себе. А вона каже, ну от <laughs> будеш ще для мене. Ну і так вийшло, що, знаєте, прийшла подружка, потім е, прийшла цієї подружки подружка, потім тої подружки кума. І так ну, поступово, поступово почали до мене приходити потрошку люди. І я тоді Альоні кажу, доць, а, а Альона ж е, вчилася тоді в юридичній академії, перший курс, ну, мабуть, перший курс. І е, теж до неї почали приходити дівчата її з учоби. Теж просить, що ну, тоді майстрів майже не було. І отак оце пройшов рік, і я тоді Альоні кажу, слухай, говорю, давай далі вчитися. Тому що ну, якби ця професія, вона е, потребує постійного підвищення кваліфікації. А тоді ще були модні дуже оці малюнки на нігтиках, розпис. І другі курси, які ми пішли, це були оці курси розпису. От. І так пішло, пішло, поїхало, потім те, потім те, потім те.
А потім дійшло до того, що в мене нігті стали давати дохід більший, ніж моя торговля. Тому що стали вже відкриватися великі супермаркети, де відділи оці, і торговля пішла на спад. Ну і так, не пам'ятаю, який це був рік, коли був ото свинячий грип, як він накрив усіх, і торговля взагалі впала, бо люди боялися ходити по магазинам. І тоді ото я закрила весь свій бізнес, і в мене залишились тільки нігті. І це вже ось скільки років я займаюся тільки, ну, нігтиками. Ну, а зараз, а зараз із-за того, що дуже велика конкуренція, я не знаю у кого як в якому місці, але в нас ну, дуже велика конкуренція, і конкуренцію складають, знаєте, не майстри дійсно, які е, повиучувались, які мають кучу дипломів, от як у мене, а складають самоучки. Е, і це дуже болісно із-за того, тому що вони не роблять якісно, але роблять дешево. Вони працюють на китайських матеріалах, після чого в людей виникають алергії, і в цей же ж самоучок теж. Але вони, але вони збивають ціну і, ну, от, і маємо те, що маємо. Потім ще дала дуже війна. У мене багато виїхало клієнтів, коли почалася війна. Я так, знаєте, навскидку як порахувала, і це вийшло більше тридцяти чоловік у мене зразу от виїхало. Ну, і стало набагато важче. Ну, тому якби радуємося тому, що є. І на тому, і на тому дякуємо, як то кажеться. Так що оце так я прийшла в цю професію. Ну, а зараз вже, знаєте, міняти що, щось пізно. Єдине, що я додала, це YouTube. І якби дуже довольна, що в YouTube мене Альона привела моя, вона мене тоді, тоді підштовхнула, якби і сподвигла мене на це, щоб я займалась Ютубом. А от, ну, оце так, оце, так оце вийшло, що я прийшла в цю професію. От, так, все. А я на сьогодні з вами прощаюся. Сьогодні таке невеличке, мабуть, мабуть, відео буде невеличке вам, як пройшов у нас сьогодні день. Ну, я, я працювала, Альона працювала, отож я вам показала, ми друг другу красу навели. От, та і все. Оце. І, і день скінчився, все. Вечір <laughs> Пізно. Так що з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Ой, б- бажаю, ой, бажаю, дякую вам всім за те, що ви мене відправляєте в Східницю. Дай Бог тепер тільки заробить гроші. Бо я ж приїхала після Туреччини, і в мене зараз фінанси поють романси. От, тому, ну, але ж знаєте, як кажуть, треба, е, м, якщо є проблема, так, і ти її хочеш вирішити, треба це озвучити для Всесвіту. І тоді Всесвіт тобі пошле можливість заробити там, чи ще щось, чи ще щось зробить для того, щоб твої мрії здійснилися. Тому, тому маємо надію, <laughs> що все буде добре. От. Ну, все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.